В наш дім прийшла війна, яка викликала в кожного стрес, депресію, психосоматичний стан. Наша мета – налагодити ваше самопочуття, зробити вас щасливими та поділитися досвідом альтернативного лікування, що включає в себе застосування лікарських рослин та народної медицини. АПІ аптека пропонує вам різні фіточаї та настоянки, що містять в своєму складі кореневище з корінням валеріани лікарської, синюхи блакитної, цикорію, листя м'яти, меліси, шавлії, трава пустирника, чебрецю, шишки хмелю, квіти та плоди глоду тощо, чиї лікувальні властивості зменшують відчуття втоми і сонливості, знімають симптоми депресії, а також АПІ-продукти, що містять збалансований комплекс вітамінів, мінералів, мікроелементів та амінокислот, а саме бджолине маточне молочко, бджолиний хліб, лактовіт, вітамінчик, квітковий пилок тощо. В нашій виробничій аптеці виготовляють різні мікстури, що можуть допомогти вам покращити своє самопочуття. Мікстура кватра виявляє заспокійливу, седативну, гіпотензивну, знеболювальну дію та стимулює виділення жовчі. Мікстура Павлова завдяки кофеїну, що міститься в її складі, прискорює та регулює процеси збудження в корі головного мозку, посилює серцеву діяльність та частоту серцевих скорочень, може сповільнювати концентрацію уваги. Мікстура Равкіна має виражені седативні, знеболювальні, заспокійливі, дещо спазмолітичні, гіпотензивні та кардіотонічні властивості. Ці засоби ви зможете придбати в аптечній мережі «Гармонія дві тисячі» у Чернівцях. Пам'ятайте, що лікар лікує, а природа зцілює.